їсти неабиякий мастак Йому жінка ще не зварить все, не так Вередує, як з'їдаю твій обід, наче грилю закладаю у живіт. Он, торік, я в ресторані, каже, був, ледве миску здеволяю не ковтнув. Там, таку дають підливу, смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, Під мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кумі махогон. Тісто туго замісили, як гудро. Двіжжі вкинули дві пачки красота. Потім перцю, лаврового листа. Тісто витягли на сілки та й січем. Я нажакую, а кумі сікачем. В казані кипить, аж пілиться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто в нього сир, кум по кухні походжає в командир. Хай живіт!» – говорить, лопне, а жінка. Отаконького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачив, збились всі вареники один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай же буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник сидимо, кумведелкою я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кумжує. Ну, цікавиться, як враження твоє, я показую на пальцях і стовну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть злоба. Не ковпне. Просить, стукни по потилиці мене. Я, як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшило обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і мій не доїв, Потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхай його, пардон усьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан, і надів йому на голову казан.